Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
І от закінчується дві тисячі двадцять четвертий рік, друзі. тридцять перше січня. Стою я, ялинка, і думаю з ялинкою, що робити, що замовити собі на наступний рік. І думаю, скажу я ялинко і Всесвіту, зроби так, щоб наступного року ми на кухні з фартухом побачили Людмилу Барбір. І ви знаєте, Всесвіт мене почув. Та-да-да-дам!
От, ага, дратуйте, а то вже завернув.
Дратуйте! Ви, ви в це вірите? Ви це бачите, друзі? Людмила Барбір почне опановувати, ну і Неля Шовкопляс свого часу опановують наші пані кухні сніданку з один плюс один.
А я,
Сьогодні буде історія Людмила Барбір, Люся і її сосісончики. Більше того, вони ще й міні. Людмила, ну що, тримай бразди.
ви бачите, а я, а я, як ви бачите, не загадала бажання, тому я зараз на кухні.
Ага.
А до цього багато років готувала лише вдома.
А треба було.
Так, сьогодні середа, це означає, що я і Неля по середах будемо на кухні, а наші хлопці будуть відпочивати, тому що середа – це день дитячих рецептів, і ми будемо обирати і готувати страви, які любить малеча, можеш поспати, так, від, відпочити, так.
Вау. Ти сказала відпочивати?
Будемо обирати і готувати страви, які любить малеча, страви, які радять досвідчені мами, а також експерти з дитячого харчування.
О.
І сьогодні, як Руслан сказав вже, е, такі сосиски, міні-сосиски в тісті з кетчупом. Ну, я впевнена, що ну, практично всі діти люблять е, сосиски, особливо з соусом, якщо це ще й кетчуп.
О.
І мало того, ти знаєш, він дуже, він дуже любить такі страви і а, також любить сосиски в тісті.
А розкажи про Тараса. Ну він любить оці страви такі вранішні. Свій сина.
І я, до речі, корн-доги. От ти готував в ефірі, Тарас?
Ага, в клярі кукурудзяному.
Так, так, і йому дуже сподобалося, я готувала. А от сосиски в тісті я готувала давно. Що нам треба для цього? Нам потрібно для приготування е, сосисок в тісті можна взяти листково-дріжджове тісто. Якщо ви не хочете самі його готувати, можете, звичайно, якщо у вас є час і натхнення самим е, приготувати тісто, а можна просто взяти готове, правильно його розморозити, е, вже самим визначити, скільки ви будете робити сосисок в тісті е, і скільки вам треба, треба того тіста. Я взяла половинку, треба трошечки його розкачати. Також ви бачите, е, яйце взяти для того, щоб потім відділити білок від жовтка і змастити їх. Кунжут також, щоб посипати, щоб наші сосиски в тісті були смачнішими. Трішки розкатати тісто. Ну, товщину тіста ви вже самі вибираєте, яку ви хочете. Ну, і щоб не дуже тоненьке було, ну, але щоб і не затовсте, тому що коли такий товстий слой тіста, ну, я, приміром, товстий шар тіста не дуже люблю.
Так.
От. І мало того, ми спробуємо з вами сьогодні загорнути ці сосиски в тісті двома способами. Ви можете також залучити до цього дітей. Ну і ще важливо нагадати, що, безперечно, нашим партнером є, безперечно, в цьому році також з нами наш постійний партнер показу, торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна.
Mm. Mm.
Отже, ми взяли такі міні-сосисочки, тому що діти, це така дуже зручна порція, легко взяти і е, також легко загорнути і дітям в маленьку руку так само. Я такі маленькі не загортала. Є два способи. Один спосіб взяти, е, приміром, склянку, але для таких міні-сосисок треба взяти вузеньку з вузькою горловиною, для того, щоб наші міні-сосиски не потонули. Так, і ось таким чином загорнути, просто як вареник. Зліплюєте і все.
Зазначимо, тісто у тебе листкове чи дріжджове.
Я сказала, ні, дріжджове, листкове тісто, так.
Правильно? Ну, я для себе, я ж записую за тобою рецепт, бачиш, я записую.
Ось, бачите, як зробили, як е, вареник, і все. Ми зробимо кілька штук, ви вже, звичайно, собі робите, скільки ви вважаєте за потрібно. Трішечки розкатали, так, щоб воно не лус, не лускаталось.
Розка... Розкачати, розкачати, так.
Так,
Так, розкачати.
загорнули, ось, так.
Так. Ага, заліпили з одного. А ти шовчиком доверху чи донизу? Чи не має значення?
Та знаєш, Боже, я хто як любить. Можна шовчиком доверху, можна шовчиком донизу, як хочете.
Хто як любить, так.
Хочете, можна взагалі зробити цікаві хвостики, але це вже якщо вже так погра, погратися, так, розрізати там дірочку, але це ми не будемо робити, бо ми вранці поспішаємо, правильно, нам треба зробити швидко.
Цікаві хвостики. Так.
Це такий гарний перекус і для дорослих.
А ти показуєш нам основу. Ти ж не будеш все деко заповнювати, правильно?
Ось, бачите, та, ні, я три, три зроблю, але не одне, як ти любиш робити.
Так, давай три. Ну, знаєш, якщо я роблю одне, то воно, знаєш, яке якісне. Аж на десять піде.
Так, трішечки.
Ну. Так.
Так.
А он випускова група каже, що вони хочуть трошечки більше.
Ага, бачите, каже, чому лише три?
Вона ж там не три сидить в апаратній, на кнопки натискає і тримає весь ефір технічно, але їх там трошки більше, м'яко кажучи.
Так. Далі робимо смужечку.
Давай все деко заповнюй і продовжуй.
Далі смужка. Це мале міні-сосиски, тому я зараз буду пробувати, які тут смужки робити.
О.
Я думаю, що цієї смужки, напевне, вистачить.
А це інший спосіб загортання, та я розумію?
Це інший спосіб загортання. Просто mm. розрізаєте на невеличкі смужки і ось так от обгортаєте.
І дивіться, не так, щоб не, не робіть хот-дог або пиріжок з тої самої сосиски.
Бачите?
Треба, щоб кінчик сосиски був, виглядав трошечки з того тіста, правильно?
О, бачите?
Щоб ми знали, що <laughs> їмо.
Ось так. Можна зробити зараз трішки довшу. Ось смужку трішки довшу.
То я, ми ж о, довгі робимо.
Тут треба наловчитися, знаєш, щоб для такої маленької сосиски тут і е, смужка тонша, ну, щоб все-таки якось обгорнути її, знаєш.
О, тому що на більшій сосисці там набагато простіше, а тут треба буде трішечки відрізати.
Кажеш, обрізана сосисочка у тебе виходить. Давай а, трошки. О.
Бачиш, але, але яка акуратна, головне красива і, і яка естетика.
Але акуратно. Так, так.
Бачиш?
Я з тобою погоджуюся.
Так, ось, о, бачите, подивіться, подивіться, як вийшло, бачите?
Ну, вже, я думаю, що досить. Так. Гені, гені, геніально.
Гарно, гарно вийшло.
У мене б так не вийшло. сто п'ятдесят п'ять.
Дві, ну давай ще третю зробимо, вже три і три.
Третя, лежить п'ять, каже, давай ще третю зробимо. У неї з математикою <laughs> трошечки.
Чому? Ти кажеш, казали три з кружальцями і ще три смужками.
А, ти так рахуєш.
Це в тебе з математикою виходить.
Ну, добре. Добре.
Так, ось так.
От, а, більше того, я вам скажу, ну, а, насправді з тістом заморочитися не треба, тому що тісто ми можемо купити в магазині, і воно комбіноване може бути і листкове суто, і суто дріжджове. Дріжджове не треба, тому що воно, воно буде великим у вас, а комбіноване листково-дріжджове, ото файно.
Ось, бачите? Ну, дріжджове, дивися, теж гарно воно для великих сосисок, воно буде дуже смачно. До речі, якщо не брати міні-сосиски, а більші сосиски взяти, то дуже гарно ще розрізати сосиску ось так от по... Отак наполовинку зробити надріз і туди вставити смужку сиру, наприклад, смужку сулугуні.
О, о. Ай, господи милий. А?
І тоді у вас буде сосиска з сиром, це буде ще смачніше.
Боже, яка ти придумкувата сьогодні.
Е, придумкувати.
Шан... Шановні глядачі, я хочу е, одночасно, щоб ти там е, трошки вже ну, закінчувала на цьому етапі.
Ну, давай, давай, бо я зараз...
А я вас хочу попросити, шановні глядачі, що ви сьогодні, наприклад, готували або готуєте в цей час для себе і, головне, для своєї малечі, тому що щосереди Неля Шовкопляс і Людмила Барбір будуть подавати вам сніданки одночасно для, ну, для родини, для дітей.
Так.
Сьогодні у нас міні-сосиски, такі міні-хот-доги в виконанні Людмили Барбір.
Так. Так, я відділила зараз жовток від білка, трішечки його зіб'ю.
На. Так. Їх треба змастити.
Так, трішечки зараз змастимо кунжутом.
Пензель, пензель, пензель.
Пензлик я бачу. До речі, якщо говорити про історію сосисок, ну трішки екскурс такий, так, то з'явилися вони вперше в Німеччині, називали їх по-різному називають, або сосиска в нічній сороці, або нічна сосиска в халаті, чи сосиска в пальто.
О. Це що таке? Що з людьми відбувалося, щоб назвати таке?
А потім, а потім вже перейняли цей рецепт британці і в США, і в Британії сосиски загортають в бекон і називають їх е, е, свин, порося під ковдрою. Ось так. Так, ми змащуємо легенько.
Боже, як колеги порівнюють, є соси... Е, а, а, як то?
Ти про що хотів?
Оселедець під шубою, соси, сосиска в пальто. Ну, що з людьми відбувається? Ну, може, по-іншому, як би ви назвали цю страву?
Так.
Я би по-іншому назвав, але на вушку те не треба говорити, то, то не можна так гучно <laughs> говорити.
Не треба. Це
Дивіться. Ну, тут фантазувати можна як хочете, друзі, так?
сто відсотків, так.
Правильно. Дивіться, а я би ще, знаєш, що зверху зробив?
Що?
Посипав кунжутом.
Так, і ти для цього кунжут і є, стоїть у нас безперечно.
А є кунжут? Файно.
Для цього кунжут у нас і стоїть на столі. Так, я намагаюся це зробити швидко, щоб не затягувати.
Тим часом я бачу, пічка розігріта у нас до...
Розігріта сто вісімдесят градусів, хвилин двадцять, хоча з такими міні-сосисками, я думаю, що може вистачити і хвилин п'ятнадцять.
Ага. Угу.
Ну, ви вже знаєте свою, свою духову піч, як вона у вас працює.
Так, і, і, глядачі ж пам'ятайте, що ми з вами разом з вами творимо ефір сніданку, тому коли ви нам Надішлете, наприклад, страву, яку ви готуєте для своїх дітей, а сьогодні саме така у нас гастрономічна кулінарна тема, то ви ще рецепт нам пишіть.
От.
А раптом що ми захочемо наслідувати вас і повторити це в нашому ефірі.
Так, все. Угу. Все. Так, ось. Так, посипаємо кунжутом, але бачите, як я розмахнулася, бо я ж звикла до того, щоб все деко заповнити, а я так скромно з краєчку.
О. Може, ще маком. Нічого, нормально.
Так, ну що ж, ставимо все вже в духовку.
Нормально.
Духовка вже в нас розігріта, нагадуємо, сто вісімдесят градусів, хвилин двадцять, і все буде готово.
Так.
А в нас вже є готова страва.
Та ти що? О, який сюрприз.
Готова страва.
Сюрприз, сюрприз.
Так, сюрприз, сюрприз. І, звичайно, пам'ятаємо, що для того, щоб ще краще смакували, смакували наші сосиски, ось вони готові вже, подивіться, який вони мають вигляд, бачите, розпухлися
Угу. Файно. А трошечки скуйовдилася сосисочка чомусь, і вона трошки заховалася за, шк... за тісто.
за тісто. Так, ну і ми пам'ятаємо, що для того, щоб це ще краще все смакувало, то безперечно, безперечно, до міні-сосисок в тісті ідеально підходить дитячий кетчуп.
Ну і файно.
Він розкриває ще більшу, ще більшу повноту смаку, яскравість смаку.
Так. Угу. Угу. Угу.
От, бо не містить консервантів, є повністю натуральний, натуральним, тому треба вам домовлятися з дітьми, щоб вони вам хоч трішки залишили і не з'їли все самі, щоб ви хоч встигли скуштувати ті сосиски.
Угу. Угу.
А ну давай, швиденько, куштуй, хоч, хоч це і не ці.
Так, а давай. Слухайте, я вам, друзі, я, я скажу, ви вірите в це, що ви бачите? Я досі своїм очам не можу повірити. Але що таке головне? Сила думки. От на початку нового року, перед ялинкою, так от треба було подумати, щоб це, ця мрія здійснилася. На кухні Людмила Барбір, давай.
Слухай, але одна справа, коли ти собі вдома готуєш, а друге діло...
Я вже заходжу, ти вже презентую, я на твоєму місці. А заохоть мене, з, от, щось сосисочка зменшилася, а тісто збільшилося.
Давай. Заохочуємо.
<laughs> Вона реально мене повторює. Друзі. М-м, зараз буде критичне мислення.
М-м. Давай, давай, давай.
Так, так, критика буде зараз.
Ну давай, вмочи сосиску, давай в кетчуп, давай, куштуй.
Так. А, так, якби його сметана була, потихеньку.
А ну, давай, але і скажи, смачно?
Ну. М. М. Хм. Знаєш, не вистачає, не вистачає ще однієї сосиски. Їх так мало тут в одній, в одній порції.
Ну, має щастя.
Але дійсно, це дуже круто. Комбінація самої сосиски, комбінація невеликої кількості того тіста.
А ну, я теж хочу скуштувати.
Більше того, я вам скажу, вона і холодна смачна, і гаряча смачна. В тормозок дітям, собі в дорогу.
Чи в ланчбокс, чи просто поснідати, пообідати.
Файно. Да, а потім ще можна розігріти, якщо холодне.
Супер.
Коротше, універсальна, крута закуска страва. Мрії здійснюються. Людмила Барбір і кухня сніданку. Вау. Дякую. Супер.